Доброго дня, шановні колеги. Перш за все, хочу всіх привітати з цією чудовою конференцією, яка називається «Офтальмологічна весна», і по-дійсному вже весняний настрій, незважаючи на те, що лютий місяць. Дякую організаторам Сергію Олександровичу Рикову за можливість доповідати тут. А тема мого е, докладу буде присвячена можливостям і сучасним підходам в лікуванні пацієнтів з гемангіомою хоріоїдеї, що ускладнена ексудативним відшаруванням сітківки. Всім нам відомо, що гемангіома хоріоїдеї – це доброякісне е, судинне утворення, що розвивається досить повільно, частіше локалізується в задньому відділі ока і доволі рідко супроводжується зниженням зору. Але тоді, коли пухлина ускладнюється розвитком ексудативного відшарування, від, розвитком ексудативного відшарування сітківки, зір може знижуватись і може навіть е, стати мова про збереження очного яблука, так як ексудативне відшарування може приводити до утворення вторинної глаукоми. Виділяють дифузні і відмежовані гемангіоми хоріоїдеї. Я хочу вам навести е, декілька прикладів, два приклади лікування гемангіоми хоріоїдеї, що була ускладнена ексудативним відшаруванням сітківки. Е, ви бачите перший випадок, це дівчинка із синдромом Стюржа-Вебера, велика пухлина, ексудативне відшарування сітківки, ризик втрати ока, тому що прогресує і е, збільшується сама пухлина, і прогресує ексудативне відшарування сітківки. І другий випадок – менша пухлинка, але ви бачите, що вона також була ускладнена субтотальним відшаруванням сітківки. Я хочу розказати, розповісти про два а, підходи, які е, маю право назвати оригінальними, ніде вони в літературі висвітлені не були. Е, що стосується першого випадку, велика пухлина. Е, враховуючи розміри пухлини, е, іншого, іншого виходу у нас для збереження ока, окрім видалення цієї пухлини, не було. Ви бачите зараз фрагмент операції, як це все ми виконували після виконання ретинотомії. Пухлина була виділена, це ми взяли шматочок пухлини для гістологічної верифікації, гістологічного дослідження. І ми бачите тут на знімочку, на фото нижче, ми підтвердили, що це гемангіома хоріоїдеї. І видаляли ми її із застосуванням зварювальних технологій. Ви бачите, що ми під час видалення пошкоджуємо живлячу пухлину судину, дуже виражена значна кровотеча, але зварка нам дозволила зупинити цю кровотечу і з-, з-, закінчити операцію. Ви бачите, сітківочку повернули на місце, зробили лазер.
І все пройшло дуже непогано. Через місяць зір навіть у нас був дві сотих, через п'ять місяців ви бачите огляд очного дна. У дівчинки навіть сформувалась нова точка фіксації ось тут, і вона почала бачити нуль один. І ми цим результатом лишились задоволені. Наш другий випадок, ви бачите, тут менша пухлина, але е, ситуація також ускладнена ексудативним відшаруванням сітківки. Тобто зробити що-небудь, коли ми маємо ексудативне відшарування сітківки, досить складно. Мова йде про транспупілярну термотерапію. Ми всі знаємо, що це доволі ефективний метод лікування невеликих гемангіом вистоянням до трьох-чотирьох міліметрів. Але як до неї дістатися лазером, коли ми маємо ексудативне відшарування, тут проблема. Тому ми запропонували також оригінальну методику. Що ми зробили? Ми під сітківку ввели е- пролонгований глюкокортикоїд і одномоментно аспірували частково е- субретинальну рідину. Тут схематично наведено, як ми це робили, а оце відеофрагмент е- того, як це відбувалося. Обов'язково під офтальмоскопічним контролем на максимальній висоті відшарованої сітківки ми виконуємо прокол склери, хоріоїдеї і контрольовано вводимо кеналог, ви бачите. Але потім, після того, як ми його ввели, ми розвернули е, шприц і аспіруємо вже субретинальну рідину. Повторюю, це все робиться під офтальмоскопічним контролем. Після того, як ми частково аспірували субретинальну рідину, ми виходимо шприцем і очікуємо на результат. Після того, як ми досягаємо прилягання сітківки, другим етапом виконується транспупілярна термотерапія. Методика відома, зупинятися на ній не буду, але скажу, що ми виконували Т Т Т за також нашу оригінальну методику. Ви бачите патент України. Ми застосовуємо цю методику в лікуванні меланом хоріоїдеї. Але ці параметри і цей метод також підходить і для гемангіоми. І ось ви бачите, сітківочка повністю прилягла. І ми змогли вийти на неї і зробити повноцінний курс транспупілярної термотерапії. В нижніх відділах, на нижньому знімочку, ви бачите сукупчення кристалів кеналога, які лишалися там до повного розсмоктування. Ніяких проблем з ними не було.
Тут ви бачите через рік спостереження флюоресцентну ангіограму і ультразвукове дослідження. Ані сліда, ні, нема ні пухлини, ні відшарування сітківки. Дійсно, по центру є рубець. Після транспапілярної термотерапії це норма, так воно має бути, але якихось ознак пухлинного росту нема. Тому результатом лікування і ми, і пацієнтка також лишились задоволені. Що я хочу сказати, що обов'язково в схему лікування таких тяжких пацієнтів після таких тяжких операцій необхідно додавати е, нутрицептики. Мова йде про Нутроф-Форте, тому що саме цей препарат у нас містить е, в собі оригінальну формулу, формулу АРЕЦ запатентовану і е, молекулу ресвератролу і вітамін Д. Це дуже е, важливо, тому що це вкупі дозволяє нам підвищувати щільність макулярного пігменту, покращувати мікроциркуляцію та трофіку сітківки, а також нормалізувати тонус судин. Дуже важливі аспекти про молекули ресвератролу треба ще е, додати. Тому, чому? Тому що це дійсно е, прекрасна молекула, яка дозволяє нам отримувати ретинопротекторну, нейропротекторну та антиішемічну дію. Тому е, ми е, обов'язково додаємо після таких тяжких операцій комплекс е, Нутроф-Форте в схему лікування е, таких хворих. Хочу е, сказати в заключенні, що е, ніколи не треба складати руки. Тобто навіть е, в безвихідних ситуаціях можна знайти вихід. Я можу сказати, що раніше, раніше гемангіоми хоріоідеї, ускладнені ексудативним відшаруванням сітківки, ми тільки спостерігали за цими хворими і не могли їм нічого запропонувати. Наразі сьогодні ми маємо два підходи. При великих пухлинах ми можемо їх видаляти за допомогою високочастотного електрозварювання біологічних тканин. При невеликих пухлинах ми пропонуємо хворим інший підхід, тобто ми можемо е, дренувати субретинальну рідину, ввести, ввести кристали, кристали тріамцинолону і в подальшому, подальшому транспапілярну термотерапію, що є досить, що є досить ефективно при вистоянні пухлини до п'яти міліметрів.
Дренувати субретинальну рідину, ввести тріамцинолону і в подальшому застосувати транспапілярну термотерапію, ефективно при вистоянні пухлини до п'яти міліметрів.
Дякую всім за увагу.